Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Бойового медика з Вінниччини Артема Маслюка нагороджено відзнакою головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Програма «єОселя». Скільки вінничан скористалися пільговою іпотекою на житло, розкажемо. Соціалізація військових через спорт. У Вінниці бійців, які втратили кінцівки на війні, залучають до гри у волейбол, сидячи. Понад два мільйони гривень на армію зібрав гурт «Смерека» під час благодійних концертів Україною. Військового медика Артема Маслюка з Турбівської громади нагородили Золотим хрестом, повідомила на своїй фейсбук-сторінці місцева жителька Галина Лукаш. Артем Маслюк служить у сто шістнадцятій окремій мотопіхотній бригаді військової частини А сорок сім двадцять два. Наразі Україну боронить на Запорізькому напрямку. Наш герой разом із побратимами держав позиції у районі Роботиного, а під час одного з обстрілів виніс свого пораненого побратима з поля бою та вивів людей, написала Галина Лукаш. Нагрудний знак «Золотий хрест» – одна з відзнак головнокомандувача Зе Ес У. Її вручають особам рядового і сержантського старшинського складу Збройних сил України за проявлену мужність і успішне виконання завдань під час бою.
двісті сімдесят три родини на Вінниччині придбали житло за програмою «єОселя». Про це Суспільному розповів Павло Чайковський, начальник відділу кредитування Ощадбанку.
Обсяг кредитування чотириста десять мільйонів гривень. Це по всіх банках Вінницької області. Ощадбанк п'ятдесят відсотків від цієї суми саме прокредитувалося Ощадбанку.
Своє нове житло, придбане через єОселю, Суспільному показує сім'я Дацюків.
Проходьте, будь ласка.
сімдесят квадратів у новій квартирі Дацюки вже розпланували.
Тут, наприклад, я бачу великий класний диван світлий, на цій стіні буде телевізор, багато зелені поставимо, якісь там вазончики, якийсь декор.
Двокімнатну квартиру у Вінниці родина Дацюків придбала в новобудові. Її ввели в експлуатацію цьогоріч першого листопада. Ключі, розповідають, вручили на день народження доньки. Саме для неї і придбали житло.
В нашому випадку це була така інвестиція на майбутнє. У нас є маленька донечка, і ми вирішили придбати саме для неї цю квартиру. Основним там затійником оформлення даної програми була я, скажімо так, я його підштовхнула, він трішечки боявся на сьогоднішній день цього кредитування, тому що немає такої, скажімо, стабільності, але життя продовжується, і ми маємо працювати, наповнювати нашу державу податками.
Заявку на участь у програмі подавала через Дію, каже Олена Дацюк. Там само обирала і банк позичальника.
Оформляється спочатку заявка на можливість отримання, перевіряє банк, чи у вас там все добре по кредитній історії, доходи, там загальна інформація подається. Після чого отримали рішення в дії десь на протязі двох днів, що так, все добре, ми можемо оформляти, формувати заявку. Після чого звертаємось на відділення, нам представник вже каже, що необхідно знайти квартиру, є можливість придбання від забудовника напряму, або ж ви звертаєтеся там і шукаєте самостійно.
Квартиру, каже Олександр Дацюк, брали напряму від забудовника. Її вартість – два мільйони п'ятсот сімдесят тисяч. Оформили кредит під три відсотки річних, бо голова сім'ї – правоохоронець. Протягом двадцяти років щомісяця сплачуватимуть по одинадцять тисяч гривень.
Сама по собі програма передбачає перший внесок від двадцяти відсотків від загальної вартості квартири. двадцять відсотків, ну, ми внесли двадцять відсотків, там чуть-чуть більше виходить. І остальну суму нам розбили на платіж на двадцять років, так як я учасник бойових дій, вісім відсотків була скидка зроблена.
Кредит оформлюється в гривнях взагалі, там немає знецінення і прив'язки до валюти, це досить вигідно. Також є можливість взяти на розсрочку, там достроково погасити його. Ви оплачуєте виключно за фактичний термін користування.
Нагадаємо, програма «єОселя» започаткована в Україні в жовтні двадцять другого року. За нею кредит під три відсотки на придбання житла можуть оформити військовослужбовці, силовики, медики, педагоги та науковці. З серпня двадцять третього, каже Павло Чайковський, програму розширили, додали й інші категорії, але для них відсоток річних по кредиту збільшили до семи.
Може скористатися будь-який громадянин, який не має житла у власності або це житло розраховується по квадратних метрах. Тобто норма п'ятдесят два з половиною квадратних на одного члена родини, плюс кожен наступний член двадцять один квадратний метр. Є певні вимоги до нерухомості. Житло має бути в будинках, це багатоквартирні будинки, які побудовані не більше ніж три роки тому. Є обмеження по вартості квадратного метра. Для Вінницької області це двадцять тисяч чотириста тридцять одна гривня за квадратний метр. Для обласного центру міста Вінниці застосовується коефіцієнт два, тобто вартість квадратного метра має не перевищувати сорок тисяч, відповідно вісімсот шістдесят дві гривні за метр.
За програмою «єОселя» позичальник може взяти не більше шести мільйонів гривень кредиту. Тетяна Добровольська, Володимир Черніков, Суспільне, новини Вінниця.
Десятеро учасників громадської організації «Родина Кольпінга» в місті Вінниці виготовляють окопні свічки для оборонців. До роботи залучають людей з інвалідністю, зокрема з вадами розумового розвитку, говорить психолог Дмитро Гаврилюк.
Сьогодні ми будемо закручувати два види баночок – низькі і високі.
Ідея робити окопні свічки для військових виникла торік взимку, каже Дмитро Гаврилюк. Тоді виготовили півтори тисячі свічок. На це витратили понад двісті кілограмів парафіну.
Ця праця, вона згуртовує надзвичайно. Вони вже стали однією великою сім'єю, родиною, І вони як гвинтики одного великого механізму. Хтось ріже, хтось крутить, хтось заливає, хтось відправляє, хтось спілкується.
двадцятип'ятирічний Владислав Дичко скручує папір і складає в банку. Каже, ці свічки допоможуть нашим оборонцям зігрітися.
Спершу ставив фітільочок, потім папірчик і поставив баночку, щоб наші захисники українці перемогли тих росіян.
Така робота об'єднує, говорить двадцятитрирічний Ігор Дука.
Нашим воєнним треба кожен день. Вони е, за нас стають гори і, і вони страждають, а ми ним допомагаємо, крутимо свічки. То вони гріли свої руки, там їжу гріли, чай робили.
Я кручу свічки для наших воїнів, щоб вони могли зігрітися.
Паперу та банок є в достатній кількості, а ось парафіну не вистачає, каже соціальний педагог Леся Семененко.
Багато баночок, багато картону нам приносять друзі, приносять волонтери, доставляють. А парафін – це та річ, яка дороговартісна, і ми закуповуємо.
Збираються щотижня, каже Леся Семененко, працюють по дві-три години. Вже залили парафіном понад пів тисячі свічок. Передають їх на передову вінницьким бригадам через волонтерів. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Аматорський художній гурт «Смерека» із Піщанки проводить репетицію. Цими вихідними даватимуть благодійний концерт у Ямпільській громаді, каже художній керівник Олександр Мізерій. Готуються у приміщенні місцевого будинку культури.
Ще не вмерла Україно, твоя слава, соколина.
З початку повномасштабного вторгнення гурт «Смерека» провів майже дві сотні благодійних концертів у дев'яти регіонах України. Зазвичай, каже Олександр Мізерій, виступають на ринках.
Спочатку на тромбоні йде фанфара, у лузі червона калина, а потім йде гімн України. Як тут не звернути увагу? Ми ставимо от скриньку, і сорок хвилин, наприклад, ми підключаємо апаратуру. І там може бути двадцять гривень, може сімдесят, а може не бути нічого взагалі. А от перша пісня, і зразу, і зразу пішли донати. Тобто, ну, ми розуміємо, що це працює, і саме тому е, ми це робимо. Вінницьку область всю майже об'їздили, а Одеська, Київська багато область, Житомирська дуже багато, майже всю Житомирську об'їздили. Чуть-чуть Хмельницьку, трошки Чернівців.
До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року співочий колектив заробляв виступами на весіллях та ярмарках. Нині ж від цього відмовились, а все зароблене передають на Збройні сили України.
Перший концерт в своєму селі, в Дмитрашківці. У нас було вісім пісень, які ми вирішили, що доречно їх в такому концерті використати.
У нас є війна.
Щоб люди не забували про це.
Наталія Іллінська розробляє сценарій виступів. Вона ж і ведуча. Каже, під час концертів спілкується із глядачами і пояснює, чому важливо підтримувати наших оборонців.
Хлопців є пісні, які про загиблих героїв, це «Плакала калина біля тополі». То це, як правило, вірші про маму, про батька, про родину, яка втратила сина. Якщо це якісь більш патріотичні настроєні пісні, то це слова такі, які мають підняти бойовий дух. Це про доблесть нашої армії, про незалежність нашої України.
Всі зароблені за свої концерти гроші «Смерека» перераховує до благодійного фонду «Піщанські люди». За них, каже його засновниця Ольга Царьова, купують дрони, автівки та тепловізори для оборонців. Серед них трубач «Смереки» Сергій Муляр. Він нині захищає батьківщину на Донеччині.
Хочу особливу подяку оголосити благодійному фонду «Піщанські люди». Наразі за допомогою вас ми придбали ще один дрон. Це Mavic три Pro. І вже післязавтра він поїде працювати по окупантах.
Нашого фонду також є окремий рахунок для «Смереки», щоб ми могли легко підрахувати, скільки конкретно коштів переказали вони, і, і перед ними відзвітувати, куди ми їх потратили. За період всієї моєї волонтерської діяльності «Смерека» перераху-, віддала нам більше двох мільйонів гривень.
До кінця року у гурту «Смерека» заплановано ще десять благодійних концертів. Наразі працюють над новим репертуаром, вчать колядки та щедрівки, аби виступати з ними на різдвяних ярмарках. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.
Волейбол сидячи. Його як вид реабілітації запровадили в одному з вінницьких медзакладів. Грають у нього військовослужбовці, які втратили кінцівки на війні. Фізичний терапевт Дмитро Осадчук говорить, залучають до спорту пацієнтів, аби допомогти адаптуватися після травми.
Рекреаційна реабілітація, тобто ми готуємо хлопців до соціуму, до комунікації між собою, даємо здорову альтернативу дозвіллю їхньому.
Сьогодні на тренуванні десять чоловіків. Володимиру Шанайді тридцять чотири, розповідає, родом із Тернополя. Торік у серпні під час виконання бойового завдання на Запоріжжі втратив обидві ноги.
Це був мінометний обстріл, сто двадцятий снаряд прилетів мені, ну, десь два метри від мене. У мене зупинка серця була, клінічна смерть. Вісім хвилин в мене вже серце не билося. Як вони мене ще взагалі привезли, то вже було чудо.
У волейбол сидячи, каже, грає вдруге. Коли починав, не вірив, що йому це вдасться.
Є ноги, нема ніг, але попробувати можна. Один раз чи два рази я вдарив по тому м'ячі, ну воно вже приємно якось. І, і час проходить просто незамітно. Ну.
Заняття проводить тренерка Олександра Гуль. Залучати до гри у волейбол сидячи військових, каже, почали з жовтня.
Це така динамічна гра, вони розвивають реакцію, координацію, тим паче це командна гра. Вони можуть собі знайти партнерів, товаришів, друзів і показати, що, незважаючи ні на що, можна рухатись, можна отримувати емоційне розвантаження.
Волейбол сидячи від класичного відрізняється, зокрема, висотою сітки та розміром майданчика, розповідає тренерка.
Хтось може себе, себе страхувати, хтось не може, але реакція від цього не страждає, координація навпаки. І хлопці заряджаються.
І граємо, хлопці, на три дотики. Пасуємо, приймаємо до сітки, а біля сітки відпасовуємо, потім іде атака.
Ігор Осадченко з Івано-Франківщини. Боронити Україну пішов цьогоріч в травні. В липні на Донеччині, розповідає, потрапив під обстріл і отримав травму хребта. Наразі пересувається на кріслі колісному. У волейбол сидячи, каже, грає вперше.
Команда, рух подобається, спілкування. Головне – виздоровіти, перемогти війну.
Заняття з волейболу сидячи проходять раз на тиждень. Для військових на реабілітації тренування безкоштовні. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі дві тисячі п'ятнадцять прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.